Всім здоров! Ви всі любите порно, це зрозуміло, але можна зайти на порнушку і забрати пару креативів, заробити на цьому грошей. Підпишіться на ютубчик, розкажіть комент. Бро, зроби відео по креативам, по сервісам і як брати потрібні конвертуючі. Без питань. Роблю відео для тебе, для всіх своїх підписників і для вас, глядачів, для майбутніх моїх підписників. Отже, погнали. Так як ми працюємо з Adult завжди, то вам потрібні ось такі креативи, які ведуть на дейтинг-сайти, то де людина реєструється в залежності від того, де вам платять за реєстрацію. Ваш ось цей креатив, він реально впливає на первинний клік. Яку аудиторію ви зберете і де знайти потрібні креативи? Є два варіанти. Перше — це просто в спай-сервісах відслідкувати конкурента, тобто подивитися, скільки вони зливають креосів, куди вони зливають, через що вони зливають, наприклад, через певний якийсь ленд. Далі. Ось тут є, наприклад, шаблон. Я підкинув своїх картинок і, в принципі, у мене вже трохи по-іншому заграв цей же креос. Значить, ось дефолтний, ось те, що зробив я. Просто статичні картинки, тобто саме ікон. У цьому видосі буде жорстяк, по суті, тому що я вам буду показувати жорсткий adult. YouTube це не пропустить, але я вам дам всю цепочку просто цього всього. Ви будете розуміти конкретно, де крутиться реклама і як збирати ці креоси. Почнемо з лайтика. Лайтик — це спай-сервіси. От якщо вам потрібні креоси, InPage Push, там іконки великі, картинки. Просто зайдіть у Spy Push. Тут є Spy Adult і Spy Native і Pop. Але вам це не потрібно. Вам потрібен або Adult, або Native. Зайдіть на безкоштовній навіть основі, можете не оплачувати тут ніхера. Ви можете вибрати країну, яка вас цікавить для того чи іншого креосу, і просто вибрати тут останній показ. Все. Натиснути Show, ну, показати, і у вас тут буде сітка юзера, і скільки цей креатив крутиться у нього в мережі. Тобто ось, активний 134 дні цей креос. Скоріш за все, по Геоканада тип заливає цей креос або там на підписку, або ще кудись. Але фішка в тому, що він його крутить 134 дні, а більше тижня ніхто не буде лити в мінус. Тобто, скоріш за все, саме цей креос робочий. Розумієте, так? Ви його берете, тобто натискаєте ось тут, наприклад. Все. Завантажуєте і іконку, і велику картинку. І робите креос, ну цей же так, робіть у себе в компанії під якусь вашу вертикаль, наприклад, під дейтинг або там під, ну ви зрозуміли, так? Тут, коротше, видно просто конкретно, скільки днів крутиться і з якої сітки крутиться. Тому ви можете по факту піти в ту ж сітку і запустити на Геоканаду, наприклад, цей же креос. Ну, в принципі, нічого складного немає. Тобто креос скачали, пішли, наприклад, в той же Push House, робите свою компанію, сюди ЗАК, тобто без проблем. Берете, якщо треба, завантажили велику картинку, пішли в Push House, додали велику картинку, тобто нічого складного немає. Або в тій мережі, де ви збираєтеся запускатися. Другий момент щодо тизерки. Значить, в тизерку можна вставляти adult креативи, тобто максимально жорсткі, порнографічні з матами, там все як належить. Тут саме in-page push, анімовані картинки, тобто типу гіфки там. Отже, ви тут можете обрати шаблон саме в InfoPage Push. А в тизерці потрібно самостійно додавати, або в InfoPage Push змінити шаблон. Де брати крео для тизерки? Тобто саме, щоб не гратися з розміром, не займатися цією дурнею.
Так, ось тут написано максимальний розмір, роздільна здатність, формати. Гівку можна вставити там PNG, наприклад, JPEG, це все зрозуміло. Ці формати. Ви можете також взяти картинку, цю ж саму, та, з'єднану з вухами. Але ви навіть знаєте, що вона конвертує. Але де брати жорсткіші картинки, так? А я вам от прямо зараз поділюся такою темою. Лайфхак. Є партнерська програма MinduCash. Зареєструйте її собі. І тут є ротатор тизерів. Натискаєте промо. Далі у нас є банери, ротатор банерів, лендинги ви можете створити. Далі тут є тизери. Натискаєте тизери і тут є, у вас тут буде ротатор тизерів. Я просто не хочу це зараз заново робити, тому що тут буде все адалтне у мене і монтаж. Але моєму монтажеру ще доведеться багато чого замазати. Трохи пізніше я вам покажу. Отже, заходьте сюди, обирайте фільтр порно, еротика, не адалт, анімація чи статика. Вибирайте те, що вам треба. Наприклад, загальна категорія. Тут натискаєте «Згенерувати», і він вам підкине, просто як нейронка буде генерувати мільярд варіантів. Далі обирайте, наприклад, молоді дівчата. Все, воно буде інших дів. Так. Ви просто завантажуєте їх собі, тобто зберігайте на комп'ютер, можете навіть взяти ці заголовки, ну і все, і додавайте їх у компанію при створенні креативу. Тобто просто ось так закидати все. Завантажили щось, все закинули подругу. Отже, з цим розібралися. Тут ви берете тизери, свайп вух, ви берете пуш або нативку, тобто нічого складного немає. Далі найперевіреніший спосіб, як взяти щось сучасне, те, що зараз використовується, ось саме що найсвіжіше. Так, все дуже просто. Ви просто робите те, що робите кожного вечора потайки. Ви натискаєте сюди, натискаєте нове вікно в режимі інкогніто, саме інкогніто, щоб у вас не було жодних блокувальників реклами, нічого, і пишете порно. Пишете порно. Далі йдете на якісь сайти, не мега популярні, типу не на Pornhub, тому що там реклама трохи інша, а щось простіше. Наприклад, на ось таку фігню заходите. Зараз мій монтажер вже... Тут буде порнуха, але я вам для прикладу покажу. Ви повинні розуміти алгоритм. Пишете порно, заходите на якийсь сайт, заходите по порнусі, потрапляєте сюди. У вас є якісь відео, ви заходите на відео, і вже під відео ось реклама, тобто купа реклами. Я не знаю, як мій монтажер постарається це показати. Звісно, без адалта це все було. Але ось я натискаю на будь-яке відео, і під ним уже реклама, то... А потім TikTok для сексу. Дві краплі, і вона вже там зробить усе, що забажаєш. Тобто рекламують збудник, на інше відео натисну, значить, тут домашній спосіб плюс 5 см, легко збільшити член на 5 см, тобто мільярд креативу. Ви натискаєте на ці креативи і вас перекидає навіть на прокладку. Тобто як лінія розігріву і відразу видно, на що людина направляє. Тобто ось тут що це таке, ось навіть коменти наче накручені, все таке. Значить, тип може тут понажимати, повигравати. Ви можете просто таким способом дізнатися конкретно під гео, ну що є юзер. Тобто я от, наприклад, зараз з України сиджу, так, з українського VPN, все. Тобто я якби потрапив по факту на робочу зв'язку, по факту. На цьому сайті крутиться на ось цей кривий. Я можу його скачати собі на цю прокладку, я можу цю прокладку собі скачати і все. Налаштувати на ось цей же офер. Я знаю конкретно, який офер, тип йде. Все. Тобто я знайшов по факту зв'язку. А як я знайшов? Просто я полазив по порносайтах в режимі інкогніто. Це дуже важливо, щоб не було блокувань. Усе. Елементарщина. Ось такий відос був для вас.
Користуйтеся, якщо не хочете заморочуватися зі спай-сервісами, створенням тізерів та іншими дурницями, просто полазьте по порносайтах без включеної якоїсь блокіровки реклами. Усе. І у вас усе буде працювати. Знайдете собі купу крео, знайдете навіть ідею, на що лити, тому що ви побачите там стільки моментів, на що лють і з яким підходом, що ви будете вже приблизно в голові розуміти, як залити трафік. В принципі, все, таке відео був коротенький. Дякую за перегляд.